Справді, чи є такий, як Він? Ми розуміємо, що Слово Господнє відкриває нам неймовірну велич Господню. Хочу подякувати брату, який сьогодні 80% передав того, що б хотів я сказати. Знаєте, хотілося сказати амінь, щоб ми разом зараз помолилися. Але все ж, я думаю, ми ще торкнемося, можливо, тих місць, які вже були згадані. І ще трішки, там якісь кілька хвилин, ми порозважаємо над Святим Письмом і над цим святковою подією, яку ми сьогодні відзначаємо. Ісус Христос, ще в Євангелії від Луки ми читаємо з 13 розділу, 13 розділ, це з 34 віршу. Після того, як Ісусу Христу сповістили новину про те, що Ірод хоче його смерті, і Ісус Христос після цього далі говорить такі слова, які вже і в віршах ми чули. Знаєте, весь хід служіння сьогодні, воно все в одному руслі, сьогодні святковий день, і вся тематика наша саме про це. Христос каже: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток твоїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім зостається порожній для вас. Говорю бо я вам, ви мене не побачите, аж поки не настане, що скажете: благословенний, хто йде в Господнє ім'я». Ось ми бачимо слова Ісуса Христа ще до того, як Він входить в Єрусалим. І це певне пророцтво, як ось те, що скоро відбудеться, і відбулось те, що святкуємо сьогодні ми. Воно буквально сталося так. Христос після того, як Він ці слова сказав, ось Він входить в Єрусалим і входить під гучні такі овації. Так. Його люди зустрічають, його люди зустрічають словами якраз тими, буквально про що сказав Христос. Благословенний цар, що йде в Господнє ім'я. Вони цими словами зустрічають Месію, вони цими словами зустрічають Спасителя. Дивлячись на людську природу нашого Спасителя Ісуса Христа, пророк Ісая малює його зовнішній образ такими словами. Це книга пророка Ісаї, 53 розділ. Пам'ятаєте, який змальований Ісус Христос?
Хто наші спасенні тій звісті повірив? З першого вірша я читаю. І над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед нами, мов галузка і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він був погорджений, і люди його покинули. Далі ще продовжується розповідь про Христа. Але Ісая, він, передаючи, описуючи те, яким є людська природа Ісуса Христа, Ісус Христос був таким, як ми, подібним нам людиною. Нічим не вирізнявся, Він не був найвищим, найгарнішим, він був в образі людей проста, звичайна людина. Він не був з царського палацу, коли кругом би нього бігали і носили на троні десь у море, так як брат приводив приклади цієї науки, яка була. Він був простою людиною. І ось Ісая передає і каже, люди, дивлячись на Ісуса Христа, на Месію в майбутньому, який віддасть життя за вас, за них, він каже, вони будуть бачити в ньому того, що могло б принадити до нього людей. Та все ж його внутрішня слава і його божественна велич, вона проявлялася в його, скажімо, земному житті на кожному кроці. Ця божественна слава сяяла в його словах. Ми, читаючи Слово Господнє, бачимо, як натовпи збирались кругом нього. Так, сам Господь каже про те, що ви ходили, тому що ви що? Їли. Їли. Ви отримували зцілення. За цим бігали люди. Але були і ті, хто, чуючи його слова, вони вражалися ними. Не може так людина навчати. Коли він був дитиною ще в храмі, що про нього було сказано також? Дивувалися від його науки. Мудреці, старші, священство, вони дивувались від того, наскільки мудрі слова йдуть від цього хлопця. Його слава сяяла в словах, вченні, вона сяяла в його справах і в його чудесах, які він творив. Коли він зцілював, люди йшли за ним. Ніхто таке не міг робити. І його слава йшла попереду нього. Але особливо яскраво було явлена його божественна слава в двох таких подіях. В його перетворенні на Фаворі, ми пам'ятаємо цю історію, і під час його останнього входу в Єрусалим. Слава Христа на Фаворі була явлена тільки трьом апостолам. Це Іван, Петро і Яків. А слава Христа на шляху в Єрусалим була явлена тисячам людей. Коли він входив, йому кричали «Осана», його прославляли. І брат уже зачитував 19 розділ від Луки. І як він наближався, це з 37 вірша, вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи, повторюючи слова пророцтва Христа: «Благословенний Цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті».
Ось бачимо, як зустрічає натовп. Натовп прославляє, натовп гучними окликами. Ми розуміємо, що буде пізніше, але сьогодні ми святкуємо і говоримо про саме цю подію. Це був тріумф, це вхід тріумфальний такий Ісуса Христа саме в це місто. Місто, про яке Він пророчив. Ох, Єрусалиме, Єрусалиме, ти каменуєш пророків. Він про це говорив. І він пішов на цей крок і йшов далі, по великій любові до нас з вами. В чому була явлена слава Христа при його останньому вході в Єрусалим? Перше, в чому ми бачимо, от коли дивимося на опис цієї події, в тому, що люди, вони певні ділами проявляли по відношенню до Господа, прославляли його, так скажемо. Ми бачимо купа гілок, як братом було зазначено, справді, нас потрібно було б називати пальмовою неділею. Але нас називають вербною, бо у нас верб багато, а пальми жодної. Може, вазони якісь десь вдома. Було б дивно з вазонами бігати. Але ми бачимо натовп людей, які рвали ці гілки, не знали вже, як виразити свою пошану. Вони махали ними, вони стелили під ноги Христу, під ноги ослу фактично, бо Христос був на ослові. Вони стелили одяг навіть власний. Це був розкіш. Це хто зна, чи потім вони його змогли там по цій купі одягу вже потім забрати назад. Жертовність така. І в цьому вони хотіли віддати пошану тому, хто зараз в'їжджає в Єрусалим. Тож певними справами вони проявляли оцю пошану. Крики «Осанна!». І ми читаємо від Марка, Євангелія від Марка, 11 розділ, з 9 по 10 вірші наступні слова. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна, благословенний, хто йде в Господнє ім'я. Благословенне царство, що надходить, Отця нашого Давида, Осанна на висоті». Вже було зачитані ці місця, але от бачимо, наскільки, яка емоція тоді була в повітрі, яка атмосфера була в повітрі. Ніхто не думав про те, що ось через кілька днів відбудеться зовсім все наоборот. Будуть вже зовсім інші слова, але в цей момент натовп весь кричав і прославляв Ісуса Христа. Вони бачили в ньому того, хто може їх визволити. Слово «Осанна», як уже було наголошено, це також було тим, чим прославляли Христа і тим, чим визнавали фактично Його сутність, Його божественну природу. Слово «Осана», воно значить «спаси, ми молимо». Це торжественний, молитовний такий вигук. Коли ми читаємо Псалом 117, це є заключний псалом із циклу псалмів прославління, які часто співали, які часто вигукували. Існує думка, що цей гімн в якості прощального співали Ісус та учні після таємної вечері, тоді, коли вже ось вони мали йти туди, в Гефсиманію. Євангелія Матвія, 26 розділ, 30 вірш, говорить, що а коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли. І існує така думка про те, що саме цей псалом і співали Ісус Христос з учнями і взивали до Господа цими словами. Цей день, що його створив, це 117-й псалом, 118-й, це якщо взяти український переклад. Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім. Просимо, Господи, спаси. Ось саме це слово, воно там є як осана. Просимо, Господи, пощасти. Благословен, хто гряде у Господнє ім'я. Благословляємо вас із Господнього дому. Ми бачимо знову і знову повторення цих слів. І люди, вигукуючи їх, вони вигукували хвалу Богові. Вони розуміли, що вони роблять, вони розуміли, що вони говорять. І ці слова були, я вірю, що від серця. Народ кричав Христу ці слова, адже він відчував на собі величезний утиск, як було сказано, з боку влади Риму, так і з власних духовних лідерів, які неслися над народом. Часто ми чуємо звернення такі, навіть по відношенню до Закхея. Пам'ятаємо, коли Христос пішов до нього і вони були разом за одним столом, що було сказано? Дуже добрі слова про цю аудиторію, до якої доєднався Христос. Ні. Це грішний чоловік, як же він може бути у нього? Ось таке було відношення до священства і духовенства того часу до простих людей. Матвій, ми розуміємо, хто він був, чи цей Закхей, вибачте, Закхей, ким він був, скажімо, в стосунках з таким соціальним положенні. Але разом з тим і до простих людей було саме таке відношення. Вони всі грішники, вони там і рук не миють, і там в полі працюють, і десь хтось якимись такими справами займається, але духовна якась практика в нього десь відсутня, та, що сильно потрібна. І вони були люди, які там викрикували осану Христу, вони були саме під таким гніт, українське слово, гнотом.
Але головне, що вони відчували, це відчуття провини і пустоти, які гнітили людей, адже вони усвідомили власну гріховність. І ці люди, які чули вчення Христа, які бачили вихід в ньому, вихід в звільнення, коли вони мають спілкування з ним, коли вони чують його настанови, коли вони бачать, як він зцілює людей, як він говорить, іди більше не гріши, вони розуміють, що в ньому вихід. І вони з оцею пусткою в серці, приходячи до нього, вони отримували спокій в серце. І оці люди, звільнені люди, вони славили Ісуса Христа. Про Закхея ми вже згадували. Він також, я думаю, відчував те, що в нього в серці. Він розумів, що він грішний, він розумів, що йому про це кожен день всі нагадували. Хто ти такий, яким ти чином кошти заробляєш на своєму народі і все інше. Але Ісус Христос сказав: іди, сходь, і сьогодні я буду в тебе. І він, я вірю, також кричав найгучніше, славлячи нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Брат згадував про Наполеона, так? Про такого полководця. Хочу згадати за іншого. І для того, щоб ми побачили певне порівняння. Коли священство зустрічало разом з цим народом, який кричав «Осанна» і раділи, священство раділо. Коли ми читаємо далі, деякі фарисеї сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». Що заборонить? Та заборони славить тебе. Не можна так. Це неправильно, це ненормально, не можна. Але Христос відповів: кажу вам, якщо вони замовкнуть, то каміння буде кричати. За 300 років до цього урочистого входу Христа в Єрусалим, в це ж саме місто, урочисто в'їжджав великий грецький полководець і завойовник Олександр Македонський. Йосип Флавій описує цю подію таким чином, що коли він під'їжджав до міста, він, Македонський, він сам підійшов, його зустрічав так само юрба, натовп, здоровенний натовп людей зустрічав. І в них на чолі стояло священство. І коли він під'їхав до них, він сам підійшов, там привітався, його радо з гуками, з вигуками, з отаким подібною атмосферою провели в місто, прийняли. Більш того, потім, ці, там, наскільки я пам'ятаю, було чи праздник кущів, якийсь інший, йому дали можливість принести жертву навіть разом з народом, і він це зробив. І бачимо, наскільки велика відмінність між тим, як прийняли Як прийняли завойовника і тим, як приймали того, хто прийшов звільнити. Вони дивилися на нього, не розуміли, що відбувається. Але Олександра Македонського прийняли з радістю. Холодно зустрів Єрусалим свого Месію. І йому були неприємні оці псалми і славослів'я на честь Ісуса Христа. Коли ми говоримо про поклоніння, коли ми говоримо про славу імені Господньому, що мотивує або що, можливо, змушує, бо іноді кажуть, ми повинні там славить Бога, ми повинні молитись, ми повинні читати Слово Господнє, ми повинні жити добрим християнським життям, чи повинні, бо ми змушені, чи що мотивує нас, що приводить нас до того, що ми маємо це зробити? Що в нас таке? І когось, можливо, страх. Як же ж я не буду славити Бога, я там в ад попаду. Як же ж я не буду славити Бога, якщо в мене від цього є користь навіть? Коли радянська влада була, бо мало людей могли відверто сказати, так, я визнаю, я прославляю ім'я Господнє. Мало людей було, які відверто могли сказати, хоча, можливо, десь в серці глибоко вірили, довірялись і прославляли Його, але відверто могли не сказати. Коли зараз все добре, якщо це комусь вигідно, він вийде куди завгодно і скаже про що завгодно, навіть про те, що так, я також довіряюсь, вірю Богові, я його славлю, але якщо завтра зміниться якась політична обстановка, атмосфера, ми побачимо переображення. Ну, таке в негативному сенсі цього слова. Можливо, ми відбуваємо якусь певну повинність, бо ми ж повинні, так як я говорив, це робити. Ну ми ж християни, а як же ж ми не будемо славити Бога, ми повинні це робити. І якщо саме повинність нас мотивує до того, щоб це робити, то чи воно того варто? Чи можливо це тому, що я люблю? Я люблю Бога, який віддав за мене свого Сина. Я люблю Бога, який спас мене від моїх гріхів, і я завтра, так, оцей десь страх уже не він працює, не він мотивує, але в мене працює вдячність Богові за те, що він мене позбавив від вічної загибелі. І я люблю Бога за те, що він віддав свого Сина, і за те, що він мене всиновив також. І дав мені будучність, дав надію. Оце те, що мотивує кожну людину, кожного християнина саме до поклоніння Богу. Чи потребує Бог нашого поклоніння і нашої хвали? Слово Господнє каже в діях 17, 24, 25, взагалі 17 розділ, коли ми читаємо, апостол прийшов і роздивлявся різні, в Афіни, коли прийшов.
І саме там він сказав десь чуть далі, після того, як все роздивився і в своїй вже промові, в своїй проповіді, він почав говорити. І саме там він сказав, що Бог не потребує чого? Служіння рук людських. Бог не має ні в чому. Він каже, Бог не людина, що мав би хоч в чомусь потребу. Бог не має потреби навіть і в тому, щоб люди прославляли Його. Але це побудження нашого серця, це те, що викликає, це від нас цей поклик. Якщо ми не будемо поклонятись Богу, Він матиме ущерб від нас, від цього. Він не перестане від цього бути святим, досконалим, неймовірним, не перестане. А ми десь в чомусь втратимо. Бог нічого не потребує. Поклоніння Господу – це наш, скажу так, священний обов'язок. Якщо ми є діти Божі, якщо ми, скажімо, викуплені кров'ю Христа, наш священний обов'язок поклонятися перед таким Богом. Бо Він зробив це для нас щось неймовірне, щось те, що не вміщається в розум людський. Любити Бога – це що? Це заповідь. Є така заповідь. Любити ближнього – це заповідь. Возносити хвалу Богові і дякувати Йому – це також заповідь. Слово Господнє нас закликає до цього. Покорятися Богові – це заповідь. Усе це разом, не по окремості, а все разом це і є поклонінням Богові. Таким чином, поклоніння – це те, що Бог повелів нам робити. І якщо ми не робимо цього, значить ми не виконуємо свого призначення. А Слово Боже каже, що закликає нас до того, щоб ми були гідні свого покликання, щоб ми виконували своє призначення. Євангеліє від Івана, 4 розділ, 23-24 вірші. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Говориться про внутрішній наш стан, про стан серця, яке готове до поклоніння, готове до прославління нашого Господа. Це заклик до того, щоб якщо щось не так в нас, і якщо ми, приходячи тільки в неділю на зібрання, або в четвер, або в святкові дні, хочемо сказати: Боже, ну дякую тобі, таке чудове свято, я сьогодні не на роботі, якщо це на тижні, і все інше, то це, можливо, не та похвала, не те прославління, про яке ми говоримо, коли ми любимо Бога, любимо ближнього, возносимо Богу хвалу, покоряємося Йому. Саме в цьому є зміст поклоніння Богові. І Слово Господнє нас закликає, щоб ми були ось цими щирими, справжніми прихильниками, Слово Боже називає, поклонниками, богомільці правдиві. Знаєте, різні є слова в різних перекладах, але зміст їх саме такий.
1 Петра 2, 4, 5. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, мов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, які приємні для Бога через Ісуса Христа. Сьогодні до нас є заклик приносити духовні жертви. Які жертви можуть бути приємні Богові? Жертва хвали. Це те, на чому наголошує все Слово Господнє. Це те, чим повне воно, прославлінням і хвалою святому Божому імені. А йому є за що дякувати. Нам по відношенню до нього, якось, може, не так прозвучало. Коли ми спілкуємося з різними людьми, бува, дискусії в нас виникають, як правильно прославлять, хвалить Бога, як неправильно, як так, а чи взагалі це потрібно робити, а може десь в серці, в глибині я щось зроблю, чи скажу, чи подумаю, або все інше. Коли ми думаємо про роботу, про фізичну нашу, покора начальникові, навіщо йому коритися? У нас взагалі не виникає такого питання. Ми не ставимо таке подібне запитання. Чому? Тому що він наш начальник, від нього залежить наш кар'єрний зріст, від нього залежить, хай уже саме там, да, таке, якщо кар'єрного росту не буде, від нього залежить зарплата наша. Він може десь там премію десь врізати, ще щось, тому що ти якийсь не такий або ще інше. І ти будеш його слухати, ти будеш виконувати те, що він говорить, до чого він тебе закликає. Але коли ми роздумуємо про поклоніння і покору Богові, то ми ставимо питання, а чи це потрібно, навіщо це робити? Може десь, щоб ніхто не знав і не чув і не бачив, замість того, щоб усвідомити, що від нього залежить усе наше життя. Не тільки зарплата, не тільки здоров'я, але життя вічне. В перспективі, коли ми дивимося, наскільки воно є, це питання поклоніння Господу, наскільки воно є питанням таким краєугольним, скажімо так. Настане день, Слово Господнє нам говорить про це, коли відбудеться таке загальне поклоніння. Так? Филип'янам, другий розділ, з 9 по 11 вірші. Він упокорив себе, з 8. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і підземних. І щоб кожен язик визнав: Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Він упокорив себе, і ми бачимо тут знову ж таки оця опис події, що було, що буде.
Господь, зійшовши на цю землю, Він упокорив себе, про що ми чули багато в першій проповіді. Господь прожив безгрішне життя, Господь потім віддав його там на Голгофі. І Слово Господнє каже, через апостола Павла до нас, він каже, що Господь, упокоривши себе, він був слухняним. Далі він продовжує про те, й Бог, дивлячись на вірність Сина, він підвищив його ім'я наскільки, що перед ним поклониться не віруючі люди, не невіруючі люди, не відроджені, неймовірні духовні. Всі поклоняться. Нема виключень. Буде час, коли поклоняться всі. І буде такий день. Якщо людина зараз не хоче визнати владу Бога і вклонитись йому, отримавши порятунок і життя вічне, то все одно доведеться це зробити коли? В день суду. Тоді ні одна людина, жодна людина перед присутності, перед величчю Божою, присутності Господній, вона не зможе по-іншому. Так Слово Господнє говорить. Це одне місце, є ряд інших, які вказують нам на те, що кожне коліно схилиться. Кожне коліно схилиться. Тільки коли ми це робимо зараз. Тільки коли ми звертаємося до Бога при нашому житті, коли ми до Господа звертаємося тоді, коли ось ще ми Його очікуємо другий прихід, і прославляємо Його, віддаючи хвалу, подяку, коли ми примиряємося з Богом, кажемо: Боже, пробач, бо грішний. Господь дає нам будучність і надію, Господь дає нам спасіння і дає життя вічне. А ті, хто цього зараз не хочуть, ті, хто зараз розважають так, та можливо не потрібно мені, для чого мені славить того Бога, прославлять і віддавати хвалу йому? Та можливо, мене не стосується Голгофа, і не такий я вже й поганий. Ви також преклонитеся перед Богом. Якщо ви при житті не визнаєте Його за Спасителя, вам доведеться зробити, поклонитись Йому у день суду. А це набагато гірший варіант. Дуже правильно, коли ми зараз прославляємо Його. Дуже правильно, коли ми зараз присвячуємо життя своє, віддаємо хвалу, якої достойний наш святий Бог. Ми читали 13 розділ Євангелія від Луки. Я повторю ще, можливо, один віршик. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли.
Ісус Христос, звертаючись зараз, коли ми ці слова читаємо, Він говорив ось в перспективі в ближній, коли Він входив в Єрусалим, і пророчі слова були. Так і в перспективі майбутнього його другого приходу ми можемо також примінити ці слова сюди. Господь сьогодні стукає ще до багатьох сердець і каже: та я хочу зібрати вас, я хочу дати вам опіку свою, я хочу допомогти вам в житті, я хочу врятувати ваші душі. Але разом з тим Він каже, ви не захотіли. Як багато людей чують про добру новину, про можливість врятувати душу, але не відгукуються на цей заклик. Дуже багато людей таких. Нам варто молитися за них, варто свідчити, варто опікуватися цими людьми. Але Господь каже і проявляє свою любов, Він каже, я так хотів вас зібрати. І сьогодні Господь не змінив своїх бажань. Він хоче зібрати людей, Він хоче допомогти людям знайти спокій, дати мир в серце. Нехай Господь кожного з нас благословить, тих, хто вже в мирі з Богом і прославляють ім'я Господнє, щоб ми робили це правильно. Щоб наша мотивація була не із страху, чи з примусу, чи щось іншого, а щоб наша мотивація була в любові до Бога. Що ми любимо Бога і ми хочемо Його прославляти. Звертаючись до тих, хто ще, можливо, не в мирі з Богом, хочу сказати, що у вас є шанс, у вас є можливість, примирившись з Богом, хвалити Його, віддавати Йому хвалу і отримати життя вічне. Щоб не чекати до дня суда, коли ви також поклонитеся, але для осуду. Нехай Господь збереже вас цього і благословить. Тож зараз закликаю кожного до того, аби ми доєднались до цієї хвали, яка відбулась колись тоді давно. Але сьогодні ми, згадуючи ці події, також прославлятимемо нашого Господа. Доєднались до цієї хвали і віддали її тому, хто достойний, Ісусу Христу. Амінь. Помолимося.